Все частіше мешканці багатоповерхівок на Василенковому полі змушені підійматись до своєї квартири сходами або чекати по декілька годин у ліфті на ремонтну бригаду. Більшість підйомників у Лубнах в аварійному стані, їм понад двадцять років і вони вже відслугували своє. Ось і такі ліфти по вулиці Ватутіна не стали винятком, грошей на їх оновлення, як завжди, катастрофічно не вистачає. Хоча нещодавно деякі підйомники частково відремонтували, проте мешканці мікрорайону продовжують скаржитись на їх незадовільну роботу.
Застрявали неоднократно, і часто він ламається. Колись час, считай, просиділа.
Було одно время, що да. Я дзвонив і з внуком застрявав, а зараз нормально.
Но они все поломанные и в очень печальном состоянии.
Не застрявали, але загальний стан можна було б покращити. Не працює не часто.
Наприклад, не працював у цьому під'їзді, то зверталися до ліфтера, то буквально зразу, там, не знаю, зразу. Що. І в цьому ось був, то не працював, то теж день і зразу зробили.
Люди застряють, для... я лично сама застрявала в ліфті. Як довго? Минут сорок.
Найбільша проблема, за словами механіка, в електронному пульті, який дає збій і вимикається, у результаті чого при несправності ліфта диспетчер не бачить проблеми, поки йому не повідомлять постраждалі, а на це може піти і десять, і двадцять хвилин, і навіть цілі години. Як зізнається працівник міськсуми ліфт, у цей район його викликають доволі часто, навіть по декілька разів на тиждень.
Оце воно кругом таке. Десь в електроніці щось дає збой, і він відключається. Зв'язі немає, що це диспетчерський пульт не працює, що не відключається воно. Так би вона переклацала, воно б включилося і було б все нормально. А так жінка не бачить на пульті, що люди жалуються.
За словами Сергія Васенка, начальника Лубенського комунального житлово-експлуатаційного управління, який опікується підйомниками, в аварійному стані перебувають ліфти не лише в Лубнах, а й по всій Україні. Тільки деякі багатоповерхівки можуть похвалитися сучасними модернізованими сенсорними підіймачами, але в більшості будинків залишились ще радянські ліфти, які після оновлення досить швидко виходять з ладу через неякісні деталі вже сучасних виробників. Також Сергій Миколайович розповів, що його підприємство бере активну участь у розробці різних програм. Серед них найголовніша програма розвитку ліфтового господарства на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий роки.
Передбачено просити у облас... сесії обласної ради більше п'яти мільйонів гривень на відновлення роботи ліфтів, які відпрацювали свій граничний термін експлуатації. Також активно ми працюємо із різними фондами. Щомісячно на сесію міської ради виносяться запити на виділення коштів по ремонту ліфтів в городі Лубни. Але цих коштів недостатньо. На сьогоднішній день виникають питання по капітальному ремонту майже не щонеділі. От вже нещодавно виник питання по ремонту ліфта прикордонників шістдесят два Б.
Питання було вирішено, деякі узли і деталі, які йшли по капітальному ремонту, були замінені, але, але на жаль, всі деякі там узли, вони не відповідали дійсності і е, необхідно було їх переробити, чим зараз і займається міськсумиліфт. Ми активно співпрацюємо з фахівцями міськсумиліфт, тому що необхідно щорічно і раз в квартал проводити технічне обстеження ліфтів, робити висновки щодо подальшої експлуатації їх. І на основі цих висновків вже робити кошториси і робити запити про виділення коштів на капітальний ремонт.
Деякі ліфти працюють у будинках до одинадцятої години, деякі до дванадцятої години, деякі в ці- цілу ніч працюють. В чому, в чому різниця? Ну, ну, просто хотіли
Ні.
І навіщо їх вимикають?
е, да,
Ну, як покаже практика, у нас є диспетчерський пункт, який розташований в центрі і на Василенковому полі. Значить, робота ліфта, вона запланована цілодобово. Якщо виникають якісь технічні несправності, то оператор може відключати або обмежувати на якийсь час рух, або на якийсь період там обмежувати рух ліфта до вияснення причини поломки. Тому, тому що це робота ліфта взагалі, вона пов'язана з підвищеною безпекою. Це якщо якісь сумніви є, то краще ліфт призупинити або навантаження зменшити, чим чекати, що щось трапиться.
обмежити на нічний час.
Да, да, да.
А, Сергій Миколаївич, а щодо випадків мародерства, трапляється таке?
Да. Ну, це дуже часто трапляється. Останній, останній раз було на тому ж Василенковому полі.
Кольорові метали.
Та майже мародерство косу, да, коснулось всіх багатоповерхів, майже всіх. Це викрадення алюмінієвих запчастин, це кольорового металу, це викрадення плат електронних з метою там, дорогоцінних метали або інших там заволодіння деталей вузлів. А також це, звісно, це обичне, як кажуть, ну, як воровство металолома. Вони повністю для заволодіння металом відчиняються двері ліфтових приміщень, ну і виноситься все, що можна винести. Коснулось майже всіх. Останній раз це було на Василенковому полі. А так, випадки мародерства вже звертались ми і до мешканців, і звертались і цей раз. Тільки разом ми можемо запобігти всьому цим випадкам, тому що ми не в змозі всіх контролювати. Закриваємо, разом треба закривати це виходи і доступу до ліфтових шахт, це стосується дев'ятиповерхівок, це виходи на технічні поверхи. Ми тут допомагаємо разом, допомагаємо варити решітки, матеріали, там мешканці допомагають, а ми вже даємо сварщиків, щоб ми обмежити, люби обмежити доступ тільки до машинного приміщення. Ну, тому що це і безпека ж мешканців.
В- Якщо якась деталь виходить з ладу або забираєте, це ж ліфт неконтрольований.
Повна модернізація одного ліфта вартує близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо ж робити часткову заміну його деталей, це в рази дешевше, проте й цих коштів в міському бюджеті немає. Тож жителям цього мікрорайону залишається тільки чекати, коли ж в їх під'їзді проведуть капітальний ремонт підйомника, а поки вони мусять пішки підійматись на дев'ятий поверх або ж сподіватись, що ця поїздка у ліфті не затягнеться на декілька годин. Анастасія Курило, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».